Морози поступово відступають, все-таки ми йдемо до весни. В останній день календарної зими ще очікується мороз. На цю ніч вісім тринадцять, вранці можливий туман, вдень температуру від нуля до плюс п'яти. першого-другого березня ще буде тепліше, вночі першого березня п'ять десять, другого вже три вісім, і вдень до чотирьох тепла, але другого березня очікуємо невеликі опади в вигляді снігу і мокрого снігу. Переміщення теплого вологого повітря з Атлантики, ну, сприяє такі, таким погодним умовам. Попередньо третього-четвертого березня без опадів і поступове підвищення температури. Вночі від нуля до п'яти морозу, вдень від одного до шести тепла, це третього березня, і четвертого березня вночі від чотирьох морозу до одного тепла, а вдень від двох до семи градусів тепла. От я думаю, що, звичайно, що в першій половині березня погодні умови ще можуть бути різноманітними, тобто ще може бути і опади, і сніг, і зниження температури, а от вже з другої половини березня піде інтенсивне наростання тепла, і ми нарешті, хоча ця зима була і недовгою, вона почалась метеорологічно з п'ятого лютого, але встигла набриднути отаким різким перепадом температур, тому що стояв потужний антициклон, і при проясненні в нічні години, при вихолоджуванні були температури були надто низькими, як для цієї пори року, а вдень при відсутності хмарності прогрівається і сонечко вже вище, і ми мали отакий навіть уже от останні дні невеличкий плюс. А вночі ще мінус, але поступово, поступово весна, весна йде.